Доброго здоров'я, бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також, як ви вже звикли, кожного понеділка ми маємо прямий зв'язок з столицею Західної України, з містом Лева, з містом Львів. Е, і ми спілкуємося кожного понеділка, спілкуємося з представницями е, школи мови «Муза». І сьогодні ми так само, ми не будемо міняти наші традиції. Сьогодні так само ми будемо говорити з прекрасними, розумними, дуже гарними, симпатичними дівчатками. Василина Труш, лекторка школи «Муза». І я сподіваюся, що вона мене вже і чує, і бачить. О, Василинко, доброго дня.
Вітаю вас, пане Олеже. Я вас чую і бачу дуже добре.
Нормально, все нормально. Василинко, сьогодні у тебе прем'єра. Я тебе вітаю з прем'єрою. Хочу про це сказати всім нашим глядачам і слухачам.
Дякую.
Ну і, звісно, розпочинаємо з першого і найголовнішого питання. Яка погода у Львові?
Сьогодні у нас дуже холодно і навіть падає сніг.
Ні, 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 так не піде. Давай, напевно, ще раз розпочнемо програму, і ти скажеш щось приємне, щось таке класне, щось таке чудове. Звісно, я жартую, ми працюємо наживо абсолютно. Ну що ж, е- у нас також не тепло, але снігу, слава Богу, нема, і ми дуже-дуже не хотіли би, щоб оцей от сніг, який йшов. Ну, він у нас був трішечки вихідний зачепив. А я так підійду до ближче трошки до нашої сьогоднішньої теми програми, а ми сьогодні будемо говорити про український мовленнєвий етикет. І дозволь, я скажу так, якось погода у Львові себе веде зовсім не по етикету. Я, можна так сказати?
Е, думаю, що так. <laughs>
<laughs> Думаю, що так. Окей.
Так.
Василинко, скажи мені, будь ласка, для наших глядачів і слухачів основна така історична, філологічна, взагалі базова інформація. Що таке мовленнєвий етикет?
Угу, так. Отже, нашу розмову я взагалі хотіла би почати із такої фрази «Заговори, щоб я тебе побачив». Це слова Сократа, які якраз таки прекрасно ілюструють важливість уміння говорити. А як це правильно робити, сьогодні ми про це поговоримо. Отож, спершу треба розібратися, що ж означає слово «етикет». У великому тлумачному словнику української сучасної мови подає, подається таке визначення етикету – це установлені норми поведінки і правила ввічливості в якому-небудь товаристві. Цікавою є історія виникнення цього слова. Вважається, що це слово взагалі французького походження і має два значення. Перше – це ярлик або етикетка, а друге – це церемоніал. Воно виникло за часів французького короля Людовіка чотирнадцятого ще у сімнадцятому столітті, і на одному з прийомів е, у цього монарха гостям вручили такі маленькі картки, де перераховувалися правила поведінки, яких вони мали дотримуватися. І вже від назви цих карток, тобто етикеток, і з'явилося це поняття. І на основі значення напис е, розвинулось більш вузьке значення церемоніал, що означає е, правила поведінки. І їх е, дуже багато, в різних народів вони є неоднакові. Слово етикет прижилося в різних мовах, а в нашій мові він також має свої синоніми. Наприклад, це гречність, чемність та норми поведінки.
Етикет.
Так,
Окей, угу, поїхали далі. Етикет. Ти кажеш, що е, і різні, в залежності від народів, є свій, в лапках беру це зараз слово, народний етикет, народний мовленнєвий етикет. Ми, напевно, більше знаємо і стикалися, і розуміємо таке поняття, як е, етикет, наприклад, е, за столом, етикет в одязі, етикет, м- все, що більше можна е, підійти і більше може підійти до слова чемність, вихованість, е, от так.
так,
А мовний. Ну, ти знаєш, от я, наприклад, нашим гостям, які до мене приходять наживо, я завжди кажу, що у нас є свої певні правила як студії, так і є правила майданчику. Я не кажу етикет, я кажу правила. А, кажу, і між іншим, от одне з правил, е, незалежно від того, як би вам тільки хотілось, не хотілось, на нашому майданчику не можна е, вживати е, нецензурну лексику, тобто не можна матюкатися. А скажи мені, будь ласка, з позиції, наприклад, ем, мовного етикету, це саме той момент, коли я і окреслюю його трішечки.
так, цілком ви маєте правильну думку, тому що є взагалі декілька рівнів етикету і тональності також. Ми якраз пізніше про це поговоримо, і там я детальніше розповім про ці етикетні.
Пізніше вже не буде, Василино, вибач, пізніше не буде, бо ми маємо всього лише двадцять хвилин.
Добре. Тоді...
Тоді от мені цікаво, тональності, тональності етикету. З одного боку, ну, еклектика, повір мені, і ти, ти це чудово розумієш. З одного боку, це мова, слово, яке тональність стосується в першу чергу до мистецтва музичного, в різній тональності. Потім тональність переходить, можна сказати, і в кольорах, колористика і так далі, і так далі. А отут тональність е, і різновиди етикету, наскільки я розумію.
Мгм.
Як це так?
Так.
Що це? Що це за еклектична така, е, два слова таких?
Так, отже, тональність – це ступень утримання етичних норм взаємодії як показник інтелігентності нашого співбесідника. І у європейському мовному ареалі виділяють п'ять тональностей. Перше – це висока тональність, вона вживається на якихось урочистостях, прийомах. Наступна тональність – це нейтральна. Вона зазвичай вживається в якихось офіційних установах, наприклад, з керівництвом чи з підлеглими. Наступне – це звичайна тональність, це спілкування в сфері побуту, тобто магазин, може бути лікарня, театр і так далі. Фамільярна тональність – це спілкування в колі друзів або сім'ї. І є також вульгарна тональність – це вже в сфері неконтрольованих ситуацій. Але український мовленнєвий етикет е, взяв лише три тональності – це висока, звичайна і дружня.
А, скажи, будь ласка, я, наприклад, не пам'ятаю такого е- уроку, е- от в, в мій час, в моїй школі не було такого уроку. Хоча згадували, що нібито раніше вони були. А от у тебе в школі були е, уроки етикету?
Уроки етикету у мене, на жаль, <laughs> також не було.
І у тебе не було? Так, чудово. Тобто це все е, добре. Тоді скажи, я хочу підвести питання, де цьому можна навчитися? Чи цьому спеціально вчать? Чи цьому є якісь спеціальні м, курси? Чи це е, окрема дисципліна в якихось е, відкритих або закритих навчальних закладах? Де?
Так, ну особисто у мене це окрема дисципліна, культура української мови називається, ось. І там я вже про це дізналася.
А, окей, культура української мови. А, напевно, ти наводиш якісь певні приклади.
Так. І я якраз хотіла таке сказати, що е, за змістом і за умовами мовленнєвих ситуацій розрізняють сімнадцять різновидів мовленнєвого етикету. Наприклад, це може бути вітання, звертання, е, прохання, поради, скарги, вдячність і так далі. Взагалі цих комунікативних ситуацій є сімнадцять. Але в офіційному спілкуванні особливе значення мають лише звертання, вітання, прощання, подяка, вибачення та прохання. Отже, почну я із вітань. Вітання виконує таку особливу функцію в комунікативному акті, тому що це важливий елемент входження, входження в процес спілкування. І набір, набір українських вітань, вітань досить різноманітний. Вибір залежить від пори дня, ступеня близькості і тих, хто спілкується. Найбільш поширеним є вислів «добрий день». Його фіксують в історичних пам'ятках ще шістнадцятого століття. Цей вислів стилістично нейтральний, тобто його можна вживати в усіх трьох тональностях.
Е, так, є ще стягнене слово «добридень». Е, у літературному мовленні нині вживають його рідко, на жаль, але в основному мовці старшого покоління. Також є «добрий вечір», е, воно майже вийшло з ужитку, але з тих стягнених е, форм залишилося лише е, одне слово – це «добраніч». Ось, існують також е, реліга-, релігійні вітання або сакральні. Наприклад, слава Ісусу Христу, е, Христос рождається, Христос воскрес. Наприклад, до тих, хто працює на Галичині, часто звертаються «Дай Боже щастя», а відповідають їм
Або, або, дай, або дай Боже здоров'я.
так, або «Дай Боже здоров'я».
Або дай Боже здоров'я.
І у відповідь можуть отримати «Дякую, дай Боже вам», «Дякуємо, дай Боже вам», або «Дякує смо».
А що у відповідь? А що у відповідь?
Ось це отакий діалект.
Дякує СМО.
Так, «Дякує смо».
Хм, цікаво.
Е, так, ще е, цікаво буде поговорити про те, що дуже часто сперечаються, як же буде правильно, добрий день чи доброго дня. Е, взагалі, оці такі е, вітальні етикетні формули мовні, добрий день, добраніч і так далі, це є сталі сполуки, тобто фразеологізми, і їх не бажано е, якось змінювати, і в українській мові всіх цих стародавніх різних літописах та творах була фраза «добрий день», не «доброго дня».
А можливо, це, а можливо, це, Василин, а можливо, це робота перекладачів?
Ось,
Можливо, це е, перекладач, крім того, що робить е, переклад, він ще робить і певну якусь адаптацію. Е, знову таки, мова тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого століття, я думаю, що вона таки сильно відрізнялася від сьогоднішньої нашої.
можливо. Так, ну, взагалі, ця форма «доброго дня» вважають її штучною і новоствореною. От коли ми кажемо, коли ми вітаємося вранці, то бажано казати «доброго ранку», тобто вживати родовий відмінок. А от вдень і ввечері вживати називний, тобто «добрий день» і «добрий вечір».
Угу.
Так, наступне у нас наступна комунікативна ситуація – це є звертання. Взагалі звертання тут досить цікаво, тому що в українській мові прийнято вживати кличний відмінок. Наприклад, якщо в нас у звертаннях, що складається з імені або імені та по батькові, а також є загальна назва, то усі слова ставимо у кличний відмінок. Наприклад, там Людмило Андріївно, брате Василю і так далі. Якщо в нас же складає, наше звертання складається із загальної назви та чоловічого прізвища, то ми також ставимо два слова у кличний відмінок. До того ж, жіночі прізвища у нас не відмінюються. І звертання, які складаються лише з загальних назв, наприклад, пане вчителю, добродію бригадира. Тут також два слова треба ставити у кличний відмінок.
А скажи мені, будь ласка,
Так.
Ну, по-перше, дуже дякую тобі, що так структуровано це все підготувала і так структуровано це все зараз із прикладами розповіла. А скажи мені, будь ласка, ми постійно в наших розмовах говоримо про те і підкреслюємо те, що мова – це живий організм, який постійно змінюється. Щось відходить, навпаки, щось приходить, якісь діалектизми з'являються, забуваються, архаїзми, інші ізми і так далі, так далі, так далі. Етикет, як частина мови, напевно, також має свій історичний розвиток і, напевно, також змінювався. Візьмемо, наприклад, трошки ближчі часи. Це Гетьманщина, це і поневолення царська Росія. Напевно, все-таки якось воно змінювалося. Як оцей український етикет, як він міняється і на якому він сьогодні рівні? Взагалі можна говорити зараз про те, що він існує?
Е, Так, звичайно, тому що етик-, тому що етикет – це взагалі категорія в основному стала, е, тобто постійна, але оцей прогрес суспільства вносить у нього, е, відповідно до конкретних практичних потреб свої корективи, спрямовані вже на подальше вдосконалення і розвиток. Скажімо, наприклад, поява радіо, телебачення, е, мобільного телефону зумовила потребу у відповідному для них етикеті спіл-, е, спілкування. І все ж таки, е, основа моле-, мовленнєвого етикету незмінна – це упередження коректності і доброзичливих стосунків між людьми.
Це в першу чергу, наприклад, якщо говорити про а, сьогодення, мені чомусь на думку приходить, вірніше, на думку спадає е, дипломатична служба. Мені здається, що там дуже-дуже-дуже виважені люди, вони кожне слово дуже серйозно зважують, обдумують, ну, в принципі, так само, як і політики, які вміють думати. Я саме таким чином хочу це сказати. Як ти думаєш?
Так. Е, так, я з вами погоджуюсь. І взагалі, е, оцей етикет, він до нас ще, е, точніше, окремі вислови цього етикету сягають ще до християнського періоду, і вони пов'язані навіть із язичницькою обря-, обрядністю та звичаями. Наприклад, колись, якщо, е, жінка, е, вимовила у хаті якесь недобре слово, вона говорила, е, шануючи сонечко святе і піч, і стіл, а чоловік, утримуючись від лайки, промовляв, сказав би, та піч у хаті. Е, Це пов'язано з давніми слов'янськими культами сонця, печі та стола, тому що, е, піч, е, вона стала уособленням такого сімейного добробуту, добробуту і охоронцем родинних таємниць.
Угу.
І вірили, якщо шанувати піч, то вона дасть силу. І тому вони остерігалися оскверняти, е, або говорити якісь погані с-, е, слова біля печі.
Тобто я...
Тому бачимо, якого важливо...
От, тобто я хочу, секунду одну, я хочу Ще раз проговорити. Якщо, не дай Бог, зараз нам захочеться, нам комусь, да, з наших глядачів, слухачів захочеться так, це <clears throat> вжити не ті слова, які треба вживати при дітях, то можна е, оцією фразою сказав би я, да, е, та, ну, не піч у хаті, е, а, не, не при печі, та? А, ну, як тепер говорити? Сказав би я, та е, плита у хаті, газ горить, чи, чи чайник стоїть. От як, як сучасно з цього вийти, з цієї ситуації вийти?
Ну, колись просто піч е, для людей бу- був таким як оберегом, якимось таким важливим, е, важливою ознакою в їхньому житті, тому що вона заміняла їм ніби сонце, вона була оберегом і так далі. А зараз у на- е, ми вже не язич, не язичники, так? У нас хіба що в сім'ї, якщо там хтось сказав якесь вульгарне слово погане, то е, ну, біля дітей, наприклад, то м- м- можна стриматись, можна якось так обійти. Але це вже тоді оці будуть неколь- неконтрольовані ситуації. Е, От ми якраз говорили про е, ці, е, про тональності, це буде вульгарно. Ось.
А можна взагалі, от скажи мені, будь ласка, ну, напевно, багато хто е, може поставити запитання, е, а нащо взагалі е, оцей етикет? Є багато слів, є емоції, деякі психологи кажуть, не стримуйтеся, ви маєте казати одразу, викричатися, наприклад, ви маєте висловитися одразу, щоб у вас там не було якихось там ментальних вузлів і щоб потім, вибач за слово, яйцями не викачувати. Нащо взагалі цей етикет? Яка його роль для нашої мови і яка роль для культури?
Так, ну, наприклад, дивіться, е, якщо ми не будемо знати тих правил етикету, то на якійсь урочистій події, так, е, ми ж не можемо сказати «Гей, привіт, як я тебе давно не бачив» і так далі. Тобто нам вже треба вживати якісь ф- мовні фрази та вирази високої тональності, так, де воно буде доречно. А вже з- зі своїми друзями, з, з сім'єю ми вже можемо вживати е, вислови та мовні формули е, дружньої тональності.
А добре, от ти навела приклад, що в деяких ситуаціях ми, наприклад, не можемо, і це було б абсолютно недоречно і показало би нашу невихованість, якби ми себе повели якимось там певним чином, ну і повели, і само собою щось проговорили. З іншого боку, якщо ми не володіємо етикетом, якщо ми не знаємо, як звертатися, якщо ми не знаємо, чи доречно, чи недоречно сказати, і ми займемо позицію «я краще промовчу, і от я буду мовчати». Скажи мені, будь ласка, в, на високому рівні, як сприймається, як може е, взагалі бути сприйнятим е, отака мовчанка?
Ну, я думаю, якщо краще людина сумнівається у своїх словах, то їй краще змовчати. Ну, а її, її до певних подій, я думаю, якихось урочистостей е, готують. Я думаю, їй краще підготуватися, там, про- прочитати собі деякі е, ці праці.
А я просто зараз згадую фразу, свого часу вона була дуже-дуже популярною з реклами «краще жувати, аніж говорити». То от якраз виходить, що якщо не знаєш, то краще жуй що-небудь. Ну, з іншого боку, також всі розмовляють, всі спілкуються, а ти стоїш, жуєш. Це також, наскільки я розумію, також не по етикету абсолютно. Ну, як ти сказала, то краще, звісно, готуватися, підготуватися, принаймні дізнатися. А, ну, на жаль, от я недаремно зовсім запитався, чи є такий предмет в школі. В школі такого, на жаль, предмету нема. Тож, виходить, це все самоосвіта. Так?
Так. На жаль, так.
На жаль, так. Ну що ж, самоосвіта. Будемо освічувати. Е, бач, неправильно сказав, не освічуватися. Будемо розвиватися. Будемо розвиватися. Я тобі щиро дякую. Ще раз нагадаю, Василина Труш, лекторка школи «Муза», сьогодні була на зв'язку е, з, зі Львова. І сьогодні у Василини прем'єра відбулася. Е, Василино, з дівчатками обговориш, передивишся ще раз наш ефір. Як ти себе відчувала, де ти себе відчувала? Я маю сказати, що абсолютно нормально, гарно ти витримала і цей е, випадок в твоєму житті. Взагалі життя велика пригода, це точно. Я тобі щиро дякую і думаю, що ми ще не раз з тобою побачимося і не, ще, не раз іще почуємося.
Дякую вам.
Дякую всій школі е, мови «Муза». Нагадаю, ця школа знаходиться у Львові. Хто планує, не планує, можете поїхати і подивитися, побут, побувати в цій цікавій школі. Дякую вам, Львів, папа. А вам, наші шановні глядачі і слухачі, я пропоную залишатися, звісно, разом із нами. Декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.